Ці герої загинули за єдність України. І сьогодні ми можемо просто прийти і мовчки сказати їм дякую за те, що вони захищали нас. Але є ті герої, які живими повертаються з фронту, і часто ми мовчки йдемо і опускаємо очі, адже не знаємо, що їм промовити навпроти. Чому виникають такі ситуації, чому часто пам'ять про героїв не приймають у тому чи іншому закладі, а інші просто отримують ганебні повідомлення? Давайте розберемося у цій ситуації разом з дванадцятим каналом. Ця площа на театральному майдані в Луцьку пам'ятає різні історії. Щотижневі прощання з тими, хто повертається додому на щиті востаннє. Зустріч із військовими, які повертаються на реабілітацію. Це наше сьогодення, де життя і смерть ідуть поряд. Чому сьогодні там, де гуляють весілля, не готові допомогти тим, хто поминає бійця, а ті, хто повертаються з фронту, бачать, що його не чекають.
Вони люди бояться, вони опускають очі, вони ховають очі, вони уникають, вони обходять тебе. Є одиниці людей, які дійсно видно в очах повагу, але здебільшого люди чомусь бояться, я не розумію, чому, уникаючи нас військових.
Таке ставлення, повернувшись із фронту, бачив і молодий військовий Максим Нагорний, для якого півторарічний досвід війни в дев'ятнадцять років був нелегким випробуванням.
У мене був, був такий випадок, що я на вулиці на зупинці цілу ніч сидів, просто, просто сидів, не спав, просто сидів. Люди йшли, все, машини приїжджали, ніхто не зупинився, ніхто не підійшов, я був в формі, все, ніхто. Навіть поліція не зупинилася.
Але, виявляється, можуть уникати навіть тих військових, які загинули. Таке побачила вдова, якій відмовили влаштувати поминальний обід у загальній залі ресторану.
Я не хочу, щоб палили жито чи щоб його закривали, там гарний заклад, все. Але я хочу, щоб отаких політик, таких концепцій не було ніде. В жодній лікарні, в жодному ресторані, в жодному магазині. Взагалі це не має бути. Дико закривати очі, що відбувається війна. Тим паче в ресторані, через який щодня везуть хлопці.
Нині в Україні, за приблизними підрахунками, є понад вісімсот п'ятдесят тисяч військових ветеранів. Їх і надалі більшатиме, а разом із тим зросте кількість ймовірних і важких ситуацій, коли ті, хто захищає наше життя, державну цілісність там, зустрінуться із байдужістю тут.
Неодноразово чую дійсно від хлопців, що є така проблема. Ну чому я йду по вулиці, від мене обертають очі хлопці. Я пояснюю, що більшість людей, можливо, бояться, можливо, не впевнені в собі, не знають, як підійти. Тобто вони думають, що це байдужі люди.
Психологиня, яка допомагає військовим під час реабілітації, каже, бійці не завжди хочуть, щоб їх обіймали без дозволу на це, розпитували про ситуацію на фронті тощо. Однак для них однозначно важлива підтримка і подяка.
Саме такий простий жест, про який я завжди кажу, ти можеш не підходити близько, не потрібно робити якихось різких рухів. Це можна просто зробити ось так, покласти руку на серце, І тако зробити. Це є подяка і вдячність нашим військовим.
Тому в Україні з'явився рух «Завдяки тобі». Якщо ви хочете подякувати військовим без слів, можете просто прикласти долоню до серця. Цей жест означає вдячність за свободу, спокій та незалежність країни, яку виборюють наші воїни ціною власного життя. І цьому суспільству потрібно навчитись.
Вони не знають, за що вони воюють, для кого вони це роблять. І на сьогоднішній день нам потрібно пояснювати підліткам, особливо в школах, в інститутах, допомагати зрозуміти, навчити тих дітей, щоб дотичні були, щоб вони комунікували правильно.
А як бути із тими, хто відмовляє в проведенні поминальних обідів за захисниками? Психологиня радить наступне.
Такі заклади потрібно робити відомими, щоб дійсно люди бачили, що такі заклади, розуміли. І це буде уроком для цього закладу. Я більш чомусь впевнена, що цей заклад більше не зробить такої помилки. Я... Ми всі можемо робити помилки. Я думаю, на сьогоднішній день цей заклад цього більше не зробить.
Ми ж повертаємося на площу, з якої щодня в різні світи йдуть наші захисники. Хтось на зустріч із коханою перед від'їздом, а когось проводжають в останню путь.
Спостерігаючи за людьми, то більшість просто опускають погляд, намагаються не зустрічатись очима. Шкода насправді це все, бо якось молодь забуває. Старші люди то ще якось так дивляться, посміхаються, а молодь якось не, не дуже добре реагує.
Чуєш не раз, негарно відносяться і дивишся на те все, просто болить душа.
Тобто старше покоління більше чуйніше.
Більше, більше відчуває, да. Більше відчуває ту біль.
А тому простий жест подяки і прямий шанобливий погляд можуть притупити цей біль втрати, допомогти в реабілітації. Насправді, пояснює експертка, ненормально ставляться до захисників часто ті, кого війна не торкнулася безпосередньо.
Ця недотичність молоді в першу чергу, напевно, притаманна тим сім'ям, де нема військових, де немає тих батьків, братів на війні. І ці діти, підлітки таким чином проявляють якусь агресію, тому що вони, власне, самі думають, що скоро і їхній час настане.
Щодня через цей реабілітаційний центр проходять десятки військових. Тут вони зміцнюють психологічне здоров'я і шукають важливої підтримки, бодай невеличку частину якої можемо дати і ми, ті, кого вони захищають ціною власного життя. А є ще їх рідні, які переживають біль втрати і чекають нашого невідторгнення, підтримки, хай навіть поглядом, чекають від нас людяності. Ірина Кудря, Василь Марищук, В'ячеслав Білов, дванадцятий канал.